Виконуємо номер 7.31 із підручника Алгебра 8 та номер 12.31 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Подайте у вигляді раціонального дробу або цілого виразу і два завдання. Приступаємо до виконання. Зводимо до спільного знаменника і будемо віднімати наші вирази, що містяться в знаменнику дробу. Найпростішим спільним знаменником буде сума х і 2, додаткові множники 1 і сума х і 2. І тепер можемо виконувати віднімання. Знаменники переписали, чисельники віднімаємо. Х відняти х взаємознищується. І тепер замінимо риску дробу знаком поділити. Подамо 2х знаменником 1 і помножимо наше діло на дріб, обернений до дільника. Тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо на 2. В знаменнику буде одиниця, тому маємо 1 додати х помножити на суму х і 2. Виконаємо множення. Це буде 1 додати х у квадраті, додати 2х. Або х квадрат додати 2х додати 1. І переходимо до другого завдання. У другому завданні зводимо до спільного знаменника вирази, що містяться в самому нижньому знаменнику. Найпростіший спільний знаменник буде сума різниця n і 1, додаткові множники різниця n і 1 і 1. І нові чисельники. Виконуємо віднімання. Знаменник переписали. Чисельники додаємо, не віднімання, додавання у нас. І розкриваємо дужки зразу n квадрат, відняти n, додати n. Зводимо подібні доданки.
Мінус n і n у нас взаємознищуються, маємо n квадрат в чисельнику, n відняти 1 в знаменнику. Тепер замінимо риску дробу знаком поділити першу і другу. Це буде 1 поділити на вираз n відняти 1 поділити на вираз. І тепер множимо ділене на дріб, обернений до дільника. Отримаємо n відняти 1 на n у квадраті. І тепер зводимо до спільного знаменнику в дужках, щоб виконати віднімання. Найпростішим спільним знаменником буде n квадрат, додаткові множники n квадрат і 1. Маємо n куб і різницю n і 1. Виконуємо віднімання, знаменник переписали. N куб буде, віднімаємо вираз, відняти n, додати 1. Ну і тепер помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. Отримаємо дріб, чисельник якого n у квадраті, а в знаменнику тричлен n куб відняти n, додати 1. Номер 7.31 із підручника Алгебра 8 та номер 12.31 із підручника Математика 8 виконано.